Шевченківське озеро у Коломиї – це одна з найголовніших відпочинкових атракцій у місті. Тут гуляють як туристи, так і місцеві мешканці. Однак галас навколо цього місця здійнявся через вирубку дерев, про яку, кажуть тутешні люди, їх не попереджали. Мешканці міста вимагали пояснень, вважаючи, що місце планують забудувати. Це і стало причиною громадського зібрання біля озера.
Остання зелена ділянка, яка є, щоб її не взяли, бо є така підозра, що їх хочуть взяти і пустити, чи продати, чи що хочуть, розчистили. Ми тут садили, ми тут все робили. І хочемо, щоб це збереглось. Зелена паркозона, от тако звідси до моста, туди, до цього всього. Так, від Вербівського мосту сюди, щоб було. І на цьому поставити крапку, зелена зона, відпочинкова і все. От що ми хочемо.
У місцевих щодо цього місця є й свій план – мова про парк героїв.
Взагалі у нас така ідея, щоб ми хочемо, щоб тут зробили в честь тих героїв, які загинули, то зробити паркову зону взагалі.
Тут вже посаджено сто дубів. І досадити ще дерева, і це буде парк. Парк героїв.
Сам же голова Коломийської громади запевнив, будівництва на озері не буде. Зокрема, очільник міста розповів детальніше про план благоустрою озера на дві тисячі двадцять третій рік.
Ми проговорювали, що в грудні місяці, коли приймали бюджет, ми депутатам пояснювали, що ми хочемо робити на цьому році. Для того, щоб вони виділили кошти. На Пасху ми плануємо освітити, тобто зробити пішу велодоріжку від Вербівського моста до озера. Протягом року буде зроблено благоустрій навколо озера, бо нам треба зробити ще проєктно-кошторисну документацію, оголосити тендер, підрядник тоді буде виконувати. Закупляються зараз дерева, біля двохсот п'ятдесяти штук. Людей найбільше хвилює, щоб тут не було будов. Будови тут не буде.
Візуалізацію майбутнього проєкту по благоустрою озера презентувала присутнім Таїсія Костюк, директорка Центру туризму та дозвілля.
Має бути доріжка з твердим покриттям, мають бути зони відпочинку, лавочки, смітники, дитячі майданчики, ну, звичайно, що громадська вбиральня, тому що це важливе питання. Цього року планується тільки защебенити парковку і зробити тверде покриття хоча б частину озера, якщо вдасться, ще громадську вбиральню. По частинах будуть робитися кошториси окремо на покриття, окремо на, на, на громадську вбиральню, окремо на всі, на всі роботи.
Дослухалась влада і до претензій жителів щодо вирубки дерев. Богдан Станіславський пообіцяв оголосити мораторій на зріз дерев по всьому місту. Виключення можуть становити тільки аварійні дерева. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.